Всім привіт! Сьогодні граємо на Парік 24. Баланс у нас був 500 гривень. Зробили бонус хант, зловив 3 бонусні. Виходить на 700 гривень, по 250 Зевс і Піратис, і собаки за 200. В собаках випало 4 лапи. Надіюсь на заносик. Глянемо, що з цього вийде. Зрозумів, як він працює, як він грає. Я так розумію, що там треба, щоб випадали саме оці, як це називається, молнії, типу. А чого, цікаво, вони зберігаються? Щось помінялося ніби. А, не випала молнія. А, і що? О. На діамант випав X? X2? Боже. Стійте, на діамант випав X, і він всього був X2. Це на 300 помножилось воно, на 300 це по 2,50. Це скільки? Ну, по ідеї, не 2, це 600. Плюс сотка, 700. Ну, більше із-за того, що більше. Ого. 700 гривень. А ще можуть монетки бути? Блін, сюди б монетки. Дай монетки. А спін не забирає, я не знаю чого. Може, поки монети не випадуть, то він... Дай монети. О, є. Дай діамантик, діамантик. Ай-яй-яй, що за фігня випала? Ай-яй-яй. 500, ну 200 гривень. Ну, в принципі, все. Непоганий слотик, але я нічого не зрозумів. Давайте далі пірат. На цей слот я не сильно надіюсь, того що тут до цього в першому, здається, піраті треба було 4 бонусні. Тут треба 3, я таки не зрозумів. Угу. Дуже швидко видно, бонусно пройде у нас.
Бам. О, два великих ікса. На 6,25. Непогана сума. На 30 гривень 200 гривень. Ого. Слухай, непогано Хавсау грає. Хаксау. Але не зберігається, виходить. Якщо бомба взірвалася, воно не зберігається. На жаль. Ну, можливо, може ще одну пушку даси. Може бути пушка ще одна? Та ну дай пушку. Ну, це все. Слухайте, за 250 бонусно випало аж 210, в принципі, непогано. 12 спінів. Погнали дивитись, 4 лапи було. Ой-ой-ой, почекай, а з'єднуй з цим. Тепер треба на четвертий. Головне, щоб з'єднало. Якщо воно не з'єднається, будуть копійки. Просто з'єднати тут. Ну одну. Сюди хоч вілда постав. Ого. Постав ну хоч вілда. Ну що ти за людина така? Видно, не поставить. І вроді вже 4 лапи, вроді так багато спінів і все одно. Ладно, 3 лапи було б. Ну 4 це ж на 5 спінів більше. Ну, толку від тих 4 лап. Виходить, що занесло вообще в іншому слоті. Що, погнали покрутимо трохи. Крутанемо, може тут пару спінів. Ой-ой-ой, що це? Ого, 200 гривень, слухай, непогано. 3 і все. Більше не дає. Треба 4. Що мені відтовхти?
Olympus.
Туди не сюди. Ну давай одного доставляй.
Є, ну на кінець, ну. Ну просто, ну, я не знаю, я дуже довго крутив.
Legacy.
Реально. І ледве-ледве прям цю бонусну я вже хотів виходити. В кінці бонусна перевалила. Ну, якщо воно зараз фігню даси, то це буде просто.
Ascend.
Ну, по 2 ікса дає. Ну дай нормального ікса. Давай ікса нормального.
Mighty power.
Які 2 ікса? Ти що, знущаєшся чи що? О, 18 гривень 2 ікса дає. Ого. Оце
Olympus.
аж смішно. Ну, може хоч годинники. Не блін. Знову 2 ікса. А що це за двохіксова бонусна гра? Що це за прикол?
Legacy.
Знову 2 ікса? Ні, раз 3 ікса. <laughs> Слухайте, ну 3 не 2. Хто не згоден?
Ascend. Mighty power.
На тобі ще 2 ікса, 3 ікса. <laughs> Ну це ужас якийсь. Ну, ікс вже нормально, головне, щоб зіграло в кінці.
Olympus.
Ну, я думаю, вже можна починати.
Legacy.
Ікса.
Ascend.
Блін, червоні не зіграли. І от зараз треба зіграти, по суті.
Mighty power.
По-людськи якось. Давай, ікса головне собі. Може ще келихів. Ну ікса, ну як це без ікса буде це? Погана ти людина, Я зробив буквально, ну, крутів 10 і мені зразу бонусно випало. Ну слухайте, по 4. Надіюсь, хоч тут буду краще грати, ніж в Олімпусі в цьому поганому міну. Ну давай, іксика. А як же так? Ти що, будеш теж давати по 2 ікса? І навіть не грати ні з чим. О, х3. Йо, красота. Ми повернулись до того ж Зевса. Х3 просто.
To the stars.
О, X5, почекайте.
Glorious.
Ну, 8 спінів залишилось.
Star power.
Розіграється чи X4, слухайте. Може, розіграється?
Star kiss.
І ще X2.
Cool.
Він ще гарний, головне, щоб воно пограло. Ікса обов'язково. Не кажи, що ти без ікса будеш. О, на 6 гривень без ікса.
Celestial bliss.
Ось сюди ікса.
To the stars.
Ну, хоч так.
Magnificent.
Може, ще зіграє разочок.
Comet blast.
Вообще ні. Ну, таке собі.
Congratulations.
182. Гарні сьогодні були заноси. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Залишаємо 800 гривень, поставимо їх на вивід. Поповнювали 500, плюс 300, хоч щось. Всім до побачення.